Жителі села Кричка Богородчанського району власними силами придбали для українських бійців два позашляховики. На передову «Форд» і «Хюндай» відправлять уже у п'ятницю. Один автомобіль призначений для батальйону «Айдар», інший для медбатальйону. Перед відправкою у зону АТО завдяки згуртованості небайдужих людей транспорт швидко пройшов належний ремонт та доукомплектування. Саме такі автомобілі потрібні на передовій. Ними вояки будуть вивозити поранених побратимів.
Вони ще будуть переобладнані, там ззаду буде встановлено е, типу нарів, викинеться це, так, щоб вони могли бути придатними для вивезення бійців е, з поля бою ранених. Ну і чи для якихось інших потреб. У нас є багато молодих здорових хлопців, які заробляють гроші непогані, працюючи, в тому числі і за кордоном, в Одесі, в Києві, в Москві, в Петербурзі. Власне, вони пожертвували по кілька сотень доларів. Потім їм ще щось не вистачало. Я звернувся до депутатів на сесії сільської ради. Вони пройшлися по округах, дозбирали ще окрему суму грошей, щоб придбати отакі два позашляховики.
Перед відправкою на схід України священник освятив автомобілі і поблагословив волонтерів на легку путь, а також побажав бійцям щасливого та переможного повернення до рідної домівки.
Дай Бог, щоб вони добре служили з користю для перемоги нашим воїнам. Дай Бог, щоб вони повернулися разом з нашими воїнами живими і переможцями із цієї війни. І на всіх дорогах їх хай береже Господь, і тих, хто буде у них перебувати від кулі, від поранення і найголовніше від смерті.
Спочатку громада хотіла придбати автомобіль швидкої допомоги та інкасаторську машину, але дізнавшись, чого бійцям бракує найбільше, змінили своє рішення, придбавши джипи. Автомобілі хоч не нові, проте недорогі та надійні. Ці залізні коні здатні проїхати там, де немає доріг. Позашляховики волонтери пригнали з Європи, з Польщі та Нідерландів. Вартість автомобілів становить близько шести тисяч доларів. Переправити машини через кордон людям допомогла громадська ініціатива «Галичина». Ця організація активно проводить волонтерську роботу та допомагає українському війську.
Ми ставимо акценти на джипи. Що стосується, також потрібні медичні машини, але вони вже потрібні тоді, коли джип доставляє з першої лінії фронту, доставляє до третьої, тоді вже медичною машиною, швидкою допомогою ми можемо доставити до госпіталя. І потрібні також буси, але ми шукаємо буси, які би були щось більш наближені до джипів, тому що хлопців, коли розбомблюють, вони мають на чомусь відходити. І бажано, щоб це був бус, тому що в бус можна швидше заскочити і, і більше народу. А ще що стосується джипів, якщо джип іде ззаду з кунгом, Ми до нього доварюємо спеціальні приспособи, де можна ставити і кулемети, і більш активніше його використовувати на полі бою.
Бійцям на передовій громада села Крички допомагає не вперше. Люди активно відгукуються на прохання посприяти. Радіє такій згуртованості селян пані Марія, син якої зараз у зоні АТО у складі батальйону «Айдар». Жінка каже, що її вісімнадцятирічний син був активним учасником Революції Гідності, а сьогодні захисник української держави.
Сином своїм я горжусь, бо таких дітей важко пошукати. Ну і що, тільки хочу йому передати великий привіт, і щоб вони, він повертався живий, і всі хлопці, які там з ним, всі, які на сході, щоб поверталися живими.
У селі впевнені, що така жертовність та патріотизм у душі кожного українця приведуть Україну до перемоги. Іванна Осташук, Іван Сем'янів. Новини, телеканал РАІ. Жителі села Кричка Богородчанського району власними силами придбали для українських бійців два позашляховики. На передову «Форд» і «Хюндай» відправлять уже у п'ятницю. Один автомобіль призначений для батальйону «Айдар», інший для медбатальйону. Перед відправкою у зону АТО завдяки згуртованості небайдужих людей транспорт швидко пройшов належний ремонт та доукомплектування. Саме такі автомобілі потрібні на передовій. Ними вояки будуть вивозити поранених побратимів.
Вони ще будуть переобладнані, там ззаду буде встановлено типу нарів, викинуться це, так, щоб вони могли бути придатними для вивезення бійців з поля бою ранених. Ну і чи для якихось інших потреб. У нас є багато молодих здорових хлопців, які заробляють гроші непогані, працюючи, в тому числі і за кордоном, в Одесі, в Києві, в Москві, в Петербурзі. Власне, вони Пожертвували по кілька сотень доларів. Потім їм ще щось не вистачало. Я звернувся до депутатів на сесії сільської ради. Вони пройшлися по округах, дозбирали ще окрему суму грошей, щоб придбати отакі два позашляховики.
Перед відправкою на схід України священник освятив автомобілі і поблагословив волонтерів на легку путь, а також побажав бійцям щасливого та переможного повернення до рідної домівки.
Дай Бог, щоб вони добре служили з користю для перемоги нашим воїнам. Дай Бог, щоб вони повернулися разом з нашими воїнами живими і переможцями із цієї війни. І на всіх дорогах їх хай береже Господь, і тих, хто буде у них перебувати від кулі, від поранення і найголовніше від смерті.
Спочатку громада хотіла придбати автомобіль швидкої допомоги та інкасаторську машину, але дізнавшись, чого бійцям бракує найбільше, змінили своє рішення, придбавши джипи, автомобілі хоч не нові, проте недорогі та надійні. Ці залізні коні здатні проїхати там, де немає доріг. Позашляховики волонтери пригнали з Європи, з Польщі та Нідерландів. Вартість автомобілів становить близько шести тисяч доларів. Переправити машини через кордон людям допомогла громадська ініціатива «Галичина». Ця організація активно проводить волонтерську роботу та допомагає українському війську.
Ми ставимо акценти на джипи. Що стосується, також потрібні медичні машини, але вони вже потрібні тоді, коли джип доставляє з першої лінії фронту, доставляє до третьої, тоді вже медичною машиною, швидкою допомогою ми можемо доставити до госпіталя. І потрібні також буси, але ми шукаємо буси, які би були щось більш наближені до джипів, тому що хлопців, коли розбомблюють, вони мають на чомусь відходити. І бажано, щоб це був бус, тому що в бус можна швидше заскочити і, і більше народу. А ще що стосується джипів, якщо джип іде ззаду з кунгом, ми до нього доварюємо спеціальні приспособи, де можна ставити і кулемети, і більш активніше його використовувати на полі бою.
Бійцям на передовій громада села Крички допомагає не вперше. Люди активно відгукуються на прохання посприяти. Радіє такій згуртованості селян пані Марія, син якої зараз у зоні АТО у складі батальйону «Айдар». Жінка каже, що її вісімнадцятирічний син був активним учасником Революції Гідності, а сьогодні захисник української держави.
Сином своїм я горжусь, бо таких дітей важко пошукати. Ну і що, тільки хочу йому передати великий привіт, і щоб вони, він повертався живий, і всі хлопці, які там з ним, всі, які на сході, щоб поверталися живими.
У селі впевнені, що така жертовність та патріотизм у душі кожного українця приведуть Україну до перемоги. Іванна Осашук, Іван Сем'янів. Новини, телеканал РАІ.